Трудоголізм чи наполегливість в роботі. Дивіться, зовні явища тотально одинакові, а внутрішнє наповнення є тотально різним. Причому, що трудоголізм нас руйнує, а наполегливість в роботі для нас щось дуже класне створює. Давайте дивитися, в чому різниця. Трудоголізм ніколи не матиме якоїсь конкретної мети. Вона буде дуже якась така розмазана і нарцисично жертовна. Я просто хочу, щоб наша компанія розцвітала. Яка вона ваша? Оця компанія – це компанія того дядька, на якого ти працюєш в холосту. Так? Але, дивіться, повинна якась бути така соціально виправдана мета. Або я не хочу, щоб моя сім'я голодувала. То вона не голодує, твоя сім'я, але дуже потребує батька чи матері, так? Більше, ніж отих плюс 3 тисячі гривень до зарплати. Але ні, потрібно прикритися отакою дуже класною соціальною легальною причиною. Насправді там вже ж буде, знаєте, такий спосіб уникнення. І тут питання чого? Ну, саме просте уникнення тієї ж сім'ї, отієї жінки, дітей, яка задовбала, краще я посиджу на роботі. Так і легально прикриюся, що я ж для вас заробляю ці гроші. Або навпаки, вдома ні дитинки, ні билинки, і тому на роботі двіж Париж, ти нібито не відчуваєш себе таким одиноким. Також це може бути спосіб уникання змін. Для прикладу, я хочу заробити 100 тисяч доларів на світло вимкнули, на новий класний будинок, але розумію, що не можу заробити швидко ці гроші на своїй роботі, і тому замість того, щоб змінювати роботу, навчатися, можливо, змінювати місце свого проживання, я обираю працювати на своїй роботі там не по 6-8 годин, а по 12. Розумієте, теж такий спосіб уникання. Якщо ми маємо наполегливість, то тут буде дуже конкретна і дуже така егоїстична мета. Та я хочу 100 тисяч доларів, бо я хочу той класний будинок. А за 30 тисяч я не хочу, живіть самі в тому сараї, розумієте? Конкретно і про мене. Я хочу цю посаду, і тому я зараз буду старатися, я хочу бути помітною, щоб мене помітили і дали мені оцю посаду. Все, це для мене. Дивіться, як егоїстично звучить. Далі, друзі мої, яка ще різниця?